Історія Саші та Саги Єдності. Академія вічного циклу в новому світі. Творення стала серцем мультивсесвіту Minecraft, де ехо нескінченних історій надихало дослідників створювати нові світи та легенди. Саша-дослідник, хранитель мультивсесвіту, тримав перо легенд, записуючи історії, що ставали частиною коду Всесвіту. Мережа циклу з'єднувала незліченні сервери, а серце мультивсесвіту в храмі творення підтримувало їхню гармонію. Проте одного дня, під час лекції в академії, зоряна корона Саші засяяла яскравіше, ніж будь-коли, а перо легенд затремтіло, викарбовуючи в повітрі нове пророцтво. Мультивсесвіт роз'єднаний. Лише сага єдності, об'єднана сила всіх героїв, врятує його від тіні розколу. Голограма прадавнього архітектора підтвердила: тінь розколу, древня сила, що живиться суперництвом між серверами, прокинулася, загрожуючи розірвати мультивсесвіт. Sasha зрозумів, що його нова місія – об'єднати героїв із різних серверів, щоб створити сагу єдності та перемогти тінь розколу, зберігши мультивсесвіт. Підготовка до саги єдності. Об'єднання мультивсесвіту вимагало не лише сили, а й дипломатії, адже кожен сервер мав власні правила, героїв і конфлікти. Sasha зібрав команду та ресурси. Спорядження хранителя єдності. Броня з зоряного кристала з чарами, творення Читроа, адаптація Твадє, ехо легенд Твадє та новим чаром Єдність Абі, що підсилював співпрацю з іншими гравцями. Булава з зоряною гармонією треті, вічним ударом Традіо, розломом часу Дваї, відлунням вічності та світлом єдності, що об'єднувала союзників у бою. Лук із зоряним спалахом третії, нескінченністю, мультивимірним прицілом Траді та стрілою союзу, що позначала цілі для спільних атак. Елітри з космічним польотом Ві, мультивимірною стабільністю, слід вічності та крилами єдності, що створювали ауру співпраці. Зоряна корона, мантія циклу, кристал творчості, код Всесвіту та перо легенд для координації героїв і запису саги. Тотем безсмертя, компас відновлення, зачаровані золоті яблука та зілля космічної стійкості Ві. Ресурси та артефакти, запас космічних перлин, зоряних кристалів, уламків еха, драконячого подиху, реліквій вічного циклу, есенцій, хаосу, механізмів, початку та еха нескінченних історій для створення порталів і арен.
Скринки шалкера з універсальними блоками: призматин, глибосланець, аметист, кварц, інструментами, насінням і музичними платівками, включно з мелодією вічності та новою гімн єдності. Архівні сувої та голографічні блоки для створення великої зали єдності. Команда. Ерік, чаклун-навігатор, відповідав за магічні портали та ритуали об'єднання. Ліра, тактичний лідер, координувала героїв зоряним слідом. Кай, майстер хардкорного виживання, навчав виживанню в конфліктних світах. Мія, геній біомів, створювала нейтральні зони для переговорів. Астра, зоряна лисиця, відчувала тінь розколу та надихала команду. Алеї з зоряними кристалами допомагали з логістикою та декораціями. Новий учасник Рен, дипломат із мирного сервера, що спеціалізувався на вирішенні конфліктів. Зоряний флот, зоряний вітрильник, космічний спис, галактичний щит, зоряний сокол. Був оснащений ядрами вічності та платформами єдності для транспортування героїв. План. Зоряна корона виявила три ключові сервери, де тінь розколу сіяла розбрат: сервер війн, сервер ізоляції та сервер амбіцій. Sasha мав переконати героїв цих серверів об'єднатися, створивши сагу єдності, а потім перемогти тінь у її власному вимірі. Подорож мультивсесвітом. Sasha з командою вирушив через мережу циклу, використовуючи серце мультивсесвіту для навігації. Сервер війн. Союз воїнів. Цей сервер був ареною нескінченних битв між кланами, де кожен герой прагнув домінування. Тінь розколу підбурювала конфлікти, створюючи хаотичних мобів. Sasha організував турнір на нейтральній арені, побудованої Мією з призматину та аметисту. Використовуючи світло єдності булави, він переконував лідерів кланів битися разом проти симуляцій візера та хаотичного наглядача. Ліра координувала атаки, Кай демонстрував тактики виживання, а Рен вів переговори. Герої об'єдналися, створивши перший розділ саги єдності – Клятву воїнів. Сервер ізоляції. Міст довіри. Сервер ізоляції був світом самотніх дослідників, що уникали контактів через страх зради. Тінь розколу посилювала їхню недовіру, створюючи ілюзії ворогів. Sasha з Мією побудували великий міст єдності з глибосланцю, з'єднавши розкидані острови.
Ерік використав зілля космічної стійкості, щоб розвіяти ілюзії, а Астра ганяла між дослідниками, заохочуючи їх до співпраці. Рен організував спільний проєкт створення нового біому. Дослідники приєдналися до саги, додавши клятву довіри. Сервер амбіцій. Гармонія мрій. Сервер амбіцій був світом грандіозних будівель і суперництва за славу. Тінь розколу підживлювала заздрість, руйнуючи споруди. Sasha запропонував спільний проект «Храм єдності», де кожен герой міг залишити свій слід. Мія спроєктувала храм, Кай забезпечив ресурси, а Ліра координувала будівельників. Sasha використав перо легенд, щоб записати внесок кожного, а гімн єдності надихав команду. Герої завершили храм, додавши до саги клятву гармонії. Битва з тінню розколу. З трьома клятвами. Sasha відкрив портал до виміру розколу, темного світу, де тінь розколу, гігантська істота з тіней і розбитих блоків, намагалася розірвати мережу циклу. Об'єднані герої війн, ізоляції та амбіцій билися разом. Воїни атакували стрілами Союзу, дослідники будували укріплення, а будівельники відновлювали платформи. Sasha використовував світло єдності булави, щоб підсилити союзників, і ехо легенд броні, щоб нагадати тіні про силу історій. Ліра координувала атаки, Кай відволікав тінь пастками, Мія стабілізувала платформи, Ерік кидав зілля слабкості, Рен підтримував дух, а Астра ганяла, уникаючи тіньових променів. У вирішальний момент Sasha використав перо легенд і код Всесвіту, записавши сагу єдності, що зв'язала всіх героїв. Тінь розколу розсипалася, залишивши кристал єдності, артефакт, що зміцнив мультивсесвіт. Новий союз і вічні легенди. Sasha встановив кристал єдності в храмі творення, посиливши мережу циклу. Герої з різних серверів стали частиною Великого союзу мультивсесвіту, обмінюючись знаннями та проектами. Академія розширилася, додавши кафедру дипломатії під керівництвом Рена. Ліра, Кай, Мія, Ерік і Астра продовжували надихати студентів, а алеї гуділи, прикрашаючи кампус. Sasha, стоячи на великому мості єдності, тримав перо легенд, записуючи сагу. Мультивсесвіт гудів від нових історій, а кристал єдності сяяв, об'єднуючи всіх. Чи варто створити сервер, де герої могли б відтворити сагу єдності? Чи дослідити нові мультивсесвіти, де ховаються інші тіні? Чи передати перо новому хранителю?
Єдність – це наша сила, а історії – наша вічність, усміхнувся Sasha, поправляючи зоряну корону. Його сага єдності стала основою для нового мультивсесвіту, де кожен герой був частиною великої легенди.